Всім привіт та вітаю вас на моєму каналі. Ну що ж, народ, доброго ранку вам, приятної кави, а я байтанувся на Comanche. Я купив Comanche і вирішив записати прикольні бої на ньому. І ось третій бій, який я записував. На жаль, він не дуже гарної якості, я вибачаюсь за це, бо я не підробив запис у той момент, а запис реплеїв у PlayStation останніх ігор чи останнього геймплею, він не дуже гарній якості, хоча у два ка має бути адекватним. Тож, Comanche. Comanche, нам його додали, і чим він відрізняється від інших гелікоптерів? В нього є технологія малопомітності, яка ще зовсім не ясно, як адекватно працює, але вже були тести, і що я можу сказати, десь сім-сім з половиною кілометрів нас не бачать радари, і це доволі прикольно. І ще старий геймплей на Hellfire має під собою таке, що коли ви бачите пачку супротивників, з інтервалом п'ять-десять секунд ви запускаєте ці Hellfire, і у супротивників почнеться справжнє пекло на землі, бо Hellfire з пофікшеним дамагом доволі сильно розбирають танки, і це доволі кльова ракета у плані дамагу, що я можу сказати. Ось бачите, ваншот по зе те ес дуже легко. А це був Аль-Халід. Що ж, RAH шістдесят шість не пішов у серію, бо технологія малопомітності мало зайшла, і так, він програв. Це лише прототип, на жаль, давно забутий. Його створили доволі давно, він виглядає футуристично і був він в грі на Денді дуже-дуже давно. Ну, а у нас отакий геймплей, що ми запускаємо Hellfire пачками з інтервалом десять секунд і просто розкидаємо усіх супротивників на мапі. Як бачите, я тримаю дистанцію, це найоптимальніший варіант за Comanche, і ми можемо піднятися доволі високо, бо жодна зенітка не чекає на нас на висоті. Всі звикли, що усі гелікоптери грають від низів, щоб їх не знайшли зенітки або інші літаки. А ми можемо спокійно на дистанції сім з половиною кілометрів піднятися нагору, і нас не побачать ні тунгуска, ні оса. І оцей глазастий хлопець просто мене знайшов, бо я підлетів на шість з половиною кілометрів, також в мене є крила. Якщо зняти крила, то малопомітність буде набагато вищою, і десь з семи, там, з шести з половиною він точно нас не побачить. А все ще ближче, на жаль, нас бачить дуже-дуже гарно. Тобто десь шість з половиною, сім з половиною кілометрів – оце оптимальна дистанція, на якій ми можемо спокійно запускати наші Hellfire. Задоджив цього хлопця на тунгусці і ще мінус Comanche. В нас немає контрмер. Жодних.
Не знаю, де там, як дивилися равлики, це преміумний гелікоптер, і в нього немає контрмер. Виглядає він круто, кльово, не спорю. Але контрмер нема. За це ми отримали бойовий рейтинг одинадцять три, так само, як Коман... Апач з полкових боїв. Апач полковий, який є у нас. То прототип Апачу, а тут зараз Comanche. І що у нас є? У нас є двадцятиміліметрова гармата, яка доволі гарно влучає, на жаль, по танкам вона нічого не зробить, але відбиватися від льотки доволі кльово, якщо вони не пуляють по вам ракетки. Також ми можемо підвісити два стінгери, яких буде достатньо, і все інше забиваємо хелфайрами і розкидаємо оці пачки хелфайрів по всім ворогам на мапі. Це доволі приємно, це доволі кльово, що я можу сказати. Доволі спокійно ми можемо грати на своєму одинадцять три, і якщо ми будемо неочікуваним, якщо ми розуміємо геймплей саме цього гелікоптера, бо на усіх інших гелікоптерах він інший, там треба грати від низів, там треба завжди ховатися. А тут спокійно облітаємо трошки мапу збоку, злітаємо на висоту, дистанцію тримаємо шість з половиною сім тисяч метрів і запуляємо наші хелфайри. Так летіти вони будуть довго, але якщо кидати їх пачками, все буде у вас гарно. <clears throat> І ось я побачив челенджера. Як бачите, він один, тож він отримав Hellfire. Як бачите, ось на ес пе о зараз мені показує, що мене лочить Тунгуска, хоча вона просто лочить мого союзника. Мене вона не бачить. І в цьому прикол. Також, що потрібно робити на Comanche. Розробник, як знаєте, нас дуже сильно любить, особливо він любить гелікоптери. І чомусь кнопка відкривання та закривання бомболюку знаходиться у налаштуваннях літака. Тобто у керуванні літака я вам рекомендую дуже сильно налаштувати кнопку відкриття та закриття бомболюку, бо оце саме відкриття та закриття бомболюку порушує нашу малопомітність. І таким чином нас не будуть бачити. Далі докидаю свої хелфайри. На жаль, це я випустив даремно, бо я хотів закинути по тій туровозці, але там ще їхала Векстра, можна було одразу в неї цілитися. Ну і я загубив хелфайри. Нічого страшного, в нас їх багато, і ми можемо летіти на перезарядку. І ось тут, за рахунок того, що Векстра підпригнула, на жаль, дамаг їй не пройшов. Як бачите, я доволі спокійно, вільно себе почуваю, бо я знаю, що ніхто мене не знайде. Я починаю знижуватися. Швидкість нашого Comanche доволі швидка, ось чотириста кілометрів на годину, і тихенько звалюємо на field на перезарядочку.
Я перезарядився, починаю злітати, одразу вирубаю радар, щоб не світитися на ес пе о супротивників. Я підлетів на ближній field, буду зараз розривати дистанцію. Я бачу, що зеніток немає. У нас дуже гарне ес пе о, і воно бачить усе. В цьому його плюс, що я можу сказати. Це доволі приємно, бо там на ранньому Апачі там ес пе о галіме, на Мі двадцять вісім А його взагалі майже немає, там дві-три цілі воно може побачити. А ось тут ес пе о дуже гарно, і ми можемо доволі комфортно відігравати. На жаль, геймплей на Hellfire доволі застарів, і найкращі Hellfire у грі, вони у африканського гелікоптера. Так, у нього є мокопи, які летять набагато швидше, ніж звичайний Hellfire, і вони летять на десять кілометрів. У нас Hellfire летять на вісім кілометрів, і десь під кінець сім вісімсот десь метрів, сім шістсот, вони втрачають енергію і можуть тупо впасти перед противником. Тож треба тримати адекватну дистанцію і завжди це розуміти. Зараз я бачу, що жодної зенітки немає. Ось тут катається ві ар сі сі. На жаль, йому пощастило, бо у цей момент лок просто відпав і йому не влучив Hellfire. Якби лок тут не забагався, я б влучив оцим Hellfire. Йому просто пощастило, пустив ще один, катається він там один, другий намагається захоплювати точку, але дими в нього не вічні, а я, мене ніхто не знайде. Я розірвав доволі сильну дистанцію, маю величезну висоту і буду добивати у цих недобитків. На землі у нас вже нікого немає, можна і так сказати. Залишились лише супротивники, тож можна їх спокійно викурювати. Намагаюся зрозуміти, чи це живе, чи не живе. І, на жаль, у теплаку так інколи багається, що ми не можемо побачити. Це був неживий чувак, доки там той був у димах, я намагався знайти собі ціль і накинути їй ще хелфайрів. Що я можу сказати? Сам по собі гелікоптер доволі приємний, кльове керування, мені подобається, воно доволі легке. А що Апач, що Comanche у цьому плані, вони не інертні, там як Ройволк, доволі відзивчиві, на них можна робити бочку дуже спокійно, доджити ракети такими самими бочками. Ну і це дуже приємно. Але, на жаль, нема контрмери, це нам сильно заважає. Отут сховався один танчик китайський. Ну, а Hellfire я вже давно пустив, шукав собі цілі, коли там десь десять секунд залишається, наводитися прямо на ціль, і Hellfire доверне, бо він падає зверху і дуже спокійно забере фраг. Лише топові леопарди переживають Hellfire адекватно, все інше не переживає. Тобто, якщо ви кинули один Hellfire в леопард, то він, напевно, виживе.
Тож кидайте їх по два. Ви все одно кидаєте усе пачками, тож не бачу проблем кинути ще один Hellfire у Леопарда і забрати свій фраг. І що саме з приємного на, на гелікоптерах? Ви, якщо граєте з розумом, якщо ви розумієте цей геймплей і він вам подобається, то гелікоптери будуть вам приносити по три, по чотири фраги мінімум за бій. І дуже-дуже сильно фармити срібло. На жаль, досвід на гелікоптерах іде дуже погано, але ми можемо качатися за рахунок танків також і підкачуватися гелікоптерами. Із приємного також наші стінгери. Стінгери летять на шість кілометрів, але треба брати гарне упередження і розуміти, куди летить супротивник. Тут ворожий літак, якого я бачив, злився з рельєфом, на жаль. Як знаєте, кольорова корекція в нашій грі не дуже. Тож, я хочу його підчепити хоча б за рахунок контейнера. Приблизно ставлю стабілізацію туди, де літає ворог. Ще також намагаюся видивитися, хто ж там на землі залишився. На землі ми вже всіх викурили, залишилось нікого. І ось як бачите, літак летить прямо на мене, і я намагаюся його знайти. І, на жаль, я загубив цього фантома. Просто я не знаю як, але він летів прямо на мене, і я його загубив. Бо в мене забагалася стабілізація. Ось я знайшов ще одного. Це був якраз той самий фантом, і я запулюю стінгер. Я його підловлюю на маневрі, і стінгер влучає прямо йому по сраці. Це в нас був не фантом, це був джей вісім. А де ж той фантом? Кручусь далі. Рядом зі мною ще один є. Наш Little Bird допомагає нам. Це у нас буканьєр прилетів. Буканьєр без гармати намагався мене просто збити, але отримує собі стінгер. І, на жаль, чомусь стінгер не влучив, хоча він не відкидував контрмери. І тут у мене недокачаний пілот, на жаль, і ремонт зброї не дуже сильний. Тож, якщо ви зажимаєте гашетку, коли у вас не качаний догляд за зброєю, то от як я зараз буду нажимати гашетку, просто зажимати її в нуль, то, на жаль, так, зброя заклинить. І отут мені прямо у лоба летить буканьєр, він намагається збити мене тараном. Я закидую Hellfire, щоб збити ІЧ наведення його ракети, і довертаю. І тут я підловлю його на, обра... на обратному маневрі, скидую ще один Hellfire, він втратив всю енергію, і лови Hellfire, і буває гарного тобі дня в ангарі. Так, це не дуже часто відбувається, і саме, напевно, за цей момент мені сподобався оцей бій. Доволі сильний мув, можна сказати, збити Hellfire літак, але це доволі кльово. Що ж, їх майже вже не залишилось. Два на парашуті і один десь там на дроні, можливо, чи ще щось. Але в них дві точки. І залишилося сім хвилин.
Можна на гелікоптерах підлетіти та захоплювати точку. На літаках, на жаль, не можна. Хоча, можливо, можна на літаках з вертикальним зльотом та посадкою, як Harrier та Як сто сорок один. Що ж, буду зменшувати дистанцію, буду приближатися до точки і буду її збивати. Так, останній був у нас на дроні, <clears throat> а я лечу далі, бо спавнитися цей чувак, напевно, не буде з п'ятью фрагами. Я буду просто на своєму гелікоптері забирати точку. Як бачите, у нас нікого не залишилось з союзників на землі. Лише Little Bird і дрон. Тож, наша перевага на тому, що ми на гелікоптерах, і на своєму Comanche я настругав тут дев'ять фрагів. Доволі приємний гелікоптер, що я можу сказати у цьому плані. Так, без контрмер, але ну, він має свої сильні сторони. Те, що його не знаходять зенітки, мало хто може цим скористатися та похвастатись. Сідаємо, і бій закінчується. Я чомусь захопився трошки гелікоптерним геймплеєм. На жаль, топових гелікоптерів у мене нема, але є багато преміумних гелікоптерів. І я думаю підробити у середу увечері о сьомій тематичний стрім. Будемо катати Comanche, будемо катати інші преміумні гелікоптери, які в мене є. І я буду намагатися згадати той геймплей, трошки покрабити, бо він не завжди виходить, особливо коли граєш на стрімі. І буду радий вас бачити на стрімі у середу, увечері десь о сьомій. Що ж, тут я сідаю на точку і хочу почати захоплювати точку. І останній чувак ліває. Що ж, я на цьому вам всім дякую і бувайте, народ. Гарного дня!